Що нам може дати закон України про доступ до публічної інформації? Що зміниться 9 травня 2011 року, коли він набуде чинності? Чи готові органи публічної адміністрації надавати інформацію у п'ятиденний строк? Ці та багато інших питань треба ставити і обговорювати вже. Вільний обіг інформації – це справа цілого суспільства. Засідання за круглим столом відбудеться 19 квітня 2011 року у місті Львові. Ми раді будемо вітати гостей співавторів закону України про доступ до публічної інформації Максима Лациба, Романа Головенко, Оксану Нестеренко, а також Анну Красноступ та інших. І запрошуємо кожного, хто стикався з доступом до інформації. Закон про доступ до публічної інформації набуває чинності, але те, чи він буде працювати, залежить і від нас з вами.